Я тільки що підвозив військового, ну, його списали через поранення. Е, людина провоювала десять років. Е, десять років. З п'ятнадцятого року він воював. Е, Боже, скільки в ньому життя, скільки в ньому цього оптимізму, позитиву. Ми з ним так класно поспілкувалися. Просто що, ну, людина почала цінувати життя після важких поранень. Тому що він не живе тим, що все погано, в країні війна, все, капець, травма, ну, поранення, там, інвалідом став. Ні, він це не восприймає. Е, він радий, що він живе, він радіє життю. Ну, ви розумієте? Люди всі, Боже, скільки зараз в людей ненависті, скільки негативу, це там, блін, війна, все погано, все це. Ну да, це погано, але ну, ви хіба можете щось поміняти? Ну, ви можете цим своїм негативом, те, що ви будете е, поганим своїм настроєнням, ви що, ну, зміниться ситуація, що війна закінчиться, якщо буде, будуть усі думати погано. Та ні, живіть, радуйтесь кожній миті. Тому що, ну, я не знаю. Треба жити, радуватися життю. Кайфуйте. Вірте в чудо. Чудо дійсно існує. Мені ось сьогодні е, біля маркетопа е, тільки вийшов, бабуся одна запропонувала геть за тридцять гривень ось таке чудо. Таке чудо. І я і не знаю, я її взяв. Ну це прям, я відчуваю, що це мій оберіг став. Просто, ну, ну дійсно, я, я, я до нього відношусь як до живого существа, наче він охороняє мою машину. І, і дійсно машина якось по-другому ще стала їздити. Чудо існує, особливо сьогодні, в новорічну ніч. Тому вірте в дива, вірте в чудо, радуйтесь, радійте, радійте снігу, навіть сніг е, цю зиму випав. Чудеса ці існують. Всіх вітаю з Новим роком, щастя, здоров'я, е, мирного неба. Я думаю, надіюся, що все скоро скінчиться. І заживемо по-новому, заживемо як, як ніколи раніше. Люблю всіх, обіймаю і гарних свят!